Знайомтеся, це автоматичний тонометр для вимірювання артеріального тиску та визначення пульсу з індикатором аритмії A and D U A шістсот п'ятдесят один плюс. Цей пристрій також оснащено індикатором класифікації тиску за нормами Всесвітньої організації охорони здоров'я. А ще саме ця модель тонометра оснащена функцією визначення миготливої аритмії. Він працює від батарейок або від побутової електричної мережі. В комплекті постачання власник отримує фірмову торбинку для зберігання та транспортування пристрою, мережевий блок живлення, чотири батарейки типу два А, манжету для вимірювання тиску з розміром охоплення руки від двадцяти двох до тридцяти двох сантиметрів, інструкцію користувача та гарантійний талон. Пристрій має гарантію основного блоку десять років та манжети вимірювання тиску один рік. А ось і сам пристрій вимірювання артеріального тиску A and D U A шістсот п'ятдесят один плюс. Для початку користування вимірювачем потрібно встановити елементи живлення до відсіку під кришкою у нижній частині корпусу, зберігаючи вказану виробником полярність елементів живлення. Або так само для старту роботи з пристроєм замість батарейок можна використовувати мережевий адаптер живлення з комплекту. Для цього потрібно під'єднати адаптер живлення до вимірювача тиску через роз'єм живлення. Манжета вимірювання тиску приєднується до відповідного отвору на бічній частині пристрою. Для початку вимірювання слід вдягнути манжету на руку, дотримуючись рекомендацій виробника з інструкції. Процес вимірювання автоматично розпочинається після натиснення кнопки «Старт». Під час нагнітання повітря манжета може відчутно стискати руку, а на екрані будуть змінюватись показники, блиматиме символ серця та буде змінюватись шкала тиску у лівій частині екрану. Вимірювання закінчується після припинення нагнітання повітря та послаблення тиску манжети на руку. На дисплеї пристрою при цьому буде відображено результат вимірювання у вигляді показників систолічного та діастолічного тиску, пульсу та класифікації тиску за шкалою Всесвітньої організації охорони здоров'я. Зараз на екрані ви бачите значення кожного сегменту цієї шкали. Після вимірювання пристрій можна вимкнути повторним натисканням кнопки «Старт», або він вимкнеться автоматично через певний час. Пристрій A and D U A шістсот п'ятдесят один плюс буде автоматично зберігати в своїй пам'яті останніх шістдесят результатів вимірювань. Для їх перегляду, коли пристрій вимкнено, треба натиснути та утримувати кнопку «Старт», поки на екрані не з'являться показники вимірювань. Показники вимірювань будуть автоматично перемикатись від найновішого до першого під номерами від одного до шістдесяти. Після показу вимірювань пристрій вимкнеться автоматично або його можна вимкнути повторним натисканням кнопки «Старт». Якщо на екрані під час вимірювання тиску часто з'являється символ аритмії, то слід звернутися до лікаря.